В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі всечесні отці, дорогі брати та сестри, щиро вітаю вас з сьогоднішніми святами. Ми зібралися в цьому храмі, щоб вознести молитву Господу Богу нашому Ісусу Христу і принести Йому заповідану безкровну жертву за себе, за своїх рідних і близьких, за місто, за нашу державу. Сьогодні, в цей день, цей храм для нас є тим місцем, де з'єднується небо і земля, де ми предстаємо перед очима самого Бога, якими ми є, з усім нашим життям у проханні про життя та про спасіння. Сьогоднішній день з'єднав в собі декілька значущих подій. По-перше, ми сьогодні святкуємо свято обрізання по плоті Господа і Бога нашого Ісуса Христа. Ця подія сталася на восьмий день після народження Бога немовляти. Сьогодні ми також святкуємо праздник великого святителя Василія Великого і святкуємо початок нового року по старому юліанському календарю, якого додержується наша свята Українська Православна Церква від хрещення Київської Русі і до сьогоднішнього дня. І кожне це свято окремо, і всі вони разом дають нам певні уроки, використовуючи які в нашому житті, ми впевнено будемо звершувати свій шлях до Господа, виконуючи Його заповіді і живучи по Його закону і словам. Обрізання Господнє – це подія мала пряме відношення до вітхозавітного закону, коли між Авраамом, як праотцем іудейського народу, і Господом був положений завіт, що всі іудеї посвячуються Богу живому, весь іудейський народ буде його народом, а Господь буде батьком цього народу. І видимим знаком цього заповіту було обрізання крайньої плоті немовлят чоловічої статі.
Це було неначе видима печать народа, який пообіцяв устами свого праотця Авраама служити Богу живому на всіх історичних віхах свого розвитку. Тому, виконуючи цей заповіт, праведний Іосиф і Пресвята Богородиця прийшли до храму і принесли Бога немовля, посвячуючи його Богові. І принесли Богу жертву дві горлиці, двох голубів. Ми, читаючи Священне Письмо, приймаючи участь у богослужінні, на жаль, не завжди прислухаємося до тих слів, які чуємо, які читаємо. От, наприклад, сьогодні велика трагедія в нашій країні – це війна. Прийшов ворог, який намагається знищити країну і наш народ. Міста, села стираються з лиця землі. Але перед кожною літургією ми читаємо цю молитву, і ви, певно, чули, коли священник голосно її вимовляє: «Слава вишніх Богу і на землі мир, чоловіках благовоління». Так ось, виходячи із цих слів, коли на землі буде мир? Коли возноситься слава Богу, коли весь народ одним подихом, одним серцем, одною душою приходить до храму і віддає славу Богу живому, прославляючи Йому, тоді в народі панує мир, тоді Господь боронить від всякого зла. Якщо цієї слави нема, то і миру немає. Ось приносить праведний Іосиф і Пресвята Богородиця Ісуса до храму на обрізання і приносять жертву. Я би хотів би провести пряму паралель. Сьогодні хрещення наших дітей і дорослих є тим же самим заповітом між нами і між Господом Богом Ісусом Христом. Кожну дитину чи кожну дорослу людину, яку хрестять в храмі, посвячують Богові. І на цю дитину чи дорослого сходить Дух Святий. Священник, помазуючи хрещаємого святим миром, так і каже: печать дара Духа Святого. Тобто ми, приймаючи хрещення, як в самому старому заповіті обрізання, посвячуємо себе Богові, і між нами і ним теж є заповіт, що ми Його діти, що ми Його слуги, що ми будемо жити по Слову Його, по заповідям Його і по закону Його, а Він є нашим Батьком і Богом.
Ми бачимо в Ветхому Заповіті, іудеї розп'яли свого Бога. Теж справедливо можна перенести і на наш час, що мало з тих людей, які уклали хрещенням заповіт між собою і Богом, так йому служать, як цього чекає від нас Бог і як це бачить церква. І ось перший нам урок. Як ветхий заповіт мав той ветхий заповіт, так і ми маємо новий заповіт. І повинні бути вірними чадами Бога, бо є Він наш Бог. І вірою і правдою жити по Його Слову, і так спасатися, і через це спасіння наслідувати Царство Небесне. І другого шляху в нас немає. Або загинути в гієні огненній в аду, або війти в радость Бога Вишнього, в Царство Небесне, в рай. А рай наслідується вірними послідовниками Божими, які знають, що між ними і Богом є заповіт. І дотримуються цього заповіту всім своїм життям, кожним подихом, кожним рухом, кожною думкою. А якщо людина забуває про цей заповіт, вона може що угодно робити в цьому світі, але не спасеться і в те царство ніколи не ввійде. І в цьому трагедія всього людства. Як зараз часто ми чуємо, коли нам розказують, що дивіться, за хрещення в церкві гроші беруть. Я мушу це сказати, хоча ця тема не є якоюсь забороненою в церкві. Дивіться, праведний Іосиф Обручник і Пресвята Богородиця приносять жертву Богу. І що вони в жертву приносять? Двох голубів. А чому голубів? Тому що в старому заповіті ті люди, та сім'я, у якої родилася дитина, повинні були подякувати Богу, принісши йому жертву. Але ця жертва ділилася неначе на дві частини. Одну жертву приносили люди багаті, і вони до храму приносили цілого тільця. А бідні приносили, що могли, голубів. І так як праведне це сімейство, праведний Іосиф і Пресвята Богородиця були бідні, вони принесли дві голубки, як жертву Богу, як дяку за те, що Бог послав їм дитину. То які питання до сьогоднішньої церкви? А чи людина не мусить подякувати Богу за те, що Бог дав їй дитя? Чи людина повинна закрити своє серце і свої долоні до Бога? А як людина повинна йому подякувати?
І старий заповіт прямо каже, як. І це було нерушиме правило, як людина мусить подякувати Богу за те, що Бог послав їй дитину. І знову мушу звернути увагу на те, як ми поверхностно, не звертаючи уваги на важливі віхи у священному писанні, проходимо ці сторінки, глави, речення. Тобто, значуще для людини – це завжди бути вдячним Богу за те, що Бог йому посилає. Христа обрізали, тобто уклали заповіт з Богом Вишнім на восьмий день Його народження. А що розумів младенець Христос? А чи не по вірі його батьків принесли його до храму? А чи не по вірі батьків його обрізали? А чи не по бажанню батьків між Христом, Богонемовлям Ісусом і Богом Вишнім був укладений заповіт? То чому нас сьогодні звинувачують в тому, що ми хрестимо дітей? А чи не по вірі батьків, які бажають укласти заповіт між цією дитиною і Богом по їх батьків вірі? Чи не по закону Божому вони хрестять дитину, бажаючи їй спасіння, щоб вона виросла православним християнином? І як часто нам сьогодні кажуть, не потрібно дітей хрестити, нехай вони виростять, а там вирішать, хреститься чи не хреститься. А які батьки хочуть погибелі своїм дітям? А чи не хочуть батьки, щоб їх діти війшли в Царство Небесне, стали наслідниками рая? А чи віруючі люди не виховують своїх дітей в своїй вірі? А якщо вони виховують їх в своїй вірі, то якими вони виростуть? Тобто невеличкий відривок священного Писання і сьогоднішнє свято, як багато закривають тем, які чомусь є значущими для суспільства, але не дуже воцерковленого суспільства. І як багато дають людині відповіді, якщо людина ставить такі запитання, і як багато нас вчить. І це потрібно пам'ятати, що між нами і Богом є заповіт. Ми хрестились в ім'я Святої Тройці, що Він наш Бог, а ми, пам'ятаючи це, вірою і правдою повинні йому служити і йти до Нього в царство, яке Він відкрив для нас отам на хресті, коли помер і коли воскрес, і своєю смертю поборов смерть, і воскресінням відкрив всім, хто того бажає, дорогу до Царства Божого.
Пам'ять Василія Великого цього дня теж багато прикладів нам дає для наслідування в нашому житті. По-перше, хто читав книги, коли приходив до церкви і намагався зрозуміти, яка є православна церква, він завжди бачив книги Василія Великого. Його сама відома книга, напевно, це «Бесіди на шестоднев», його пояснення днів творіння, як Господь сотворив цей всесвіт, як Господь створив сонце і землю, і як Господь створив людину. Він все це написав доступною мовою, щоб хто прочитає, зрозумів, що зробив Бог. Для нас найближче, певне, для віруючих православних християнин, коли ми бачимо в храмі іконостас. Звідки взявся іконостас? Перший іконостас, як свідчить історія, в своєму храмі поставив якраз Василій Великий. Дуже багато людей в церквах було. І люди товпилися настільки, що священник не міг принести безкровну жертву на престолі. Навіть боялися, що із-за натовпу можуть чашу штовхнути чи перевернути. І була нагальна проблема якось вирішити це питання, щоб священник міг спокійно принести цю жертву безкровну, щоб звершити священнодійство. І Василій Великий установив іконостас, який украсив іконами, який ось уже більше 1700 років стоять в православній церкві. Тобто наші традиції освячені тисячоліттями і мають під собою сенс. Це не просто так придумали, щоб відгородити алтар як місце недоступне від людей. Ні. Це для того, щоб в благоговінні спокої могли принести безкровну жертву, заповідану своїм Господом на Тайній вечері під Його хресними страданнями. Василій Великий прожив дуже коротке життя, всього 49 років. Він вихований в класичній манері грецького світу, був дуже грамотною людиною. Батьки йому, певне, дали все, що необхідно, щоб стати успішним в тому античному світі. Він знав всі науки, він був перший у всьому, він мав гострий розум, він мав відповіді на такі питання, що весь стародавній світ не знаходив на них. Василій Великий вчив, що філософія повинна нагадувати людині про смерть. І людина, яка пам'ятає смерть, буде завжди пам'ятати Бога. Бо тільки Він спасає і від смерті вічної, і тільки Він дає вічне життя. Тобто люба філософія повинна вести людину до Бога. І так і була сформульована ця думка, яка на латині звучить так: «Philosophia ancilla theologia est».
яка переводиться філософія служанка богослов'я. І якщо хтось каже, що він філософ, але не вчить про Бога, якщо він каже, що він є послідовник філософії, але яка не нагадує про смерть і про життя вічне, то це будь-що, але не філософія. Він, коли став архієпископом Кесарії Каппадокійської, будучи богословом і вченим, всього себе посвятив церкві і людям. По-перше, боротьбі з аріанством, це єресі перших віків існування православної церкви. Ця єресь Арія, яка вчила, намагалася людей переконати, що Христос не є Богом, а Він проста людина. Церква тоді на Першому Вселенському соборі дала відповідь, що якщо Христос не є Богом, то нема православної християнської віри, бо ми віримо в Бога, йдемо за Богом. А якщо Христос людина, то куди ми йдемо? І в кого ми віримо? Якщо Христос Бог і людина не вмер і не воскрес на хресті, то як ми наслідуємо Царство Боже? І церква вчила і вчить, що в світ прийшов Бог, Він вочоловічився, тобто став людиною, який прожив разом з людьми своє життя тут на землі, який пострадав за весь рід людський, який вмер за рід людський смертю і воскресінням дарував нам життя вічне. І цю віру в своїй єпархії відстоював і Василій Великий. Він безстрашно виступав проти навіть самого імператора, який підтримував аріан, говорячи про те, що йому за Бога пострадати легко, йому за Бога пострадати достойно, бо так він досягне цілі свого життя – єднання з Христом. Він віддавав всього себе служіння церкві і людям, будував лікарні, відкривав школи, приюти для тих людей, які не могли самі лікуватися за браком коштів, чи не могли віддати дітей до школи, теж бо були малоімущими. Він давав прихисток і кров тим людей, які не мали ні домівки, не мали що одіти і що їсти. І цього хватило якраз на таке коротке життя, на 49 років. Але яке яскраве це було життя, що до сих пір церква пам'ятає його, церква шанує його, і церква віддає йому дяку. І крім того, церква молиться, признавши його святим до нього, щоб Господь позбавив нас від всякої єресі, щоб Господь захистив нашу церкву, щоб Господь дав нам сили стояти в вірі, щоб Господь дав нам бути подобним святим угодникам Божим, подобним Василію Великому служінні церкві і людям.
Не проходити повз голодного чи холодного, не проходити повз дитини, яка непотріб робить, не проходити повз людини, яка має якусь і в чомусь потребу, а беззавітно, тобто не даючи собі ніяких запитань, допомагати ради Христа, ради тому, щоб ця людина відчула, що вона не єдина в цьому світі, а є хтось, через кого Бог дає їй допомогу. Як казали наші діди і прадіди, коли давали милостиню жебраку, казали во славу Божу. А чого вони так казали? Щоб та людина, яка отримала ту милостиню, прославила Бога за те, що Він послав її, це ради його життя. Тобто Василій Великий показав приклад того, як ми повинні служити Богу і людям. І навіть якщо ми самі в своєму житті не побудуємо дом милосердя, чи прихисток для старих, чи лікарню, чи школу, але якщо ми хоча б одній людині надамо допомогу, ми уподобимося Василію Великому в його жертовній любові до тих, хто його оточує, до людей, які є нашими братами та сестрами. Ну і сьогодні ми святкуємо Новий рік по старому календарю. Яке блаженне для людини дійство, коли він в перший день Нового року приходить до храму і возносить свою молитву Господу і Богу Ісусу Христу. Ми бачимо, як на світський Новий рік люди проводять свій час. За тими столами нема Бога. Там може бути хто угодно, але Бога там нема. А Новий рік треба зустрічати так, як його зустрічає церква, в молитві і благоговінні. Відчуттям того, що ми стоїмо перед лицем Божим. І даючи самому собі, неначе відповідь, що хоче від нас бачити Бог у цю хвилину. От уявіть собі, сьогодні початок року, і ми стоїмо перед Богом. От сьогодні в храмі, що Він від нас хоче? Що ми хочемо, ми знаємо, а Він що від нас хоче? І от що Він від нас хоче, якщо ми так, як Бог хоче, проведемо цей рік, то він дійсно буде новим. Не новим по календарю, що перевернули сторінку, ось новий 24-й рік, а був 23-й, а новим, тому що наше життя буде нове. Воно буде зовсім інше. Якщо ми раніше не відчували, що стоїмо перед лицем Божим, то зараз, якщо ми відчуємо Його присутність в нашому житті і дамо самі собі цю відповідь, що ми що не робимо, робимо перед Його божественними очима, наше життя вже буде інше.
Ми хоча б позбавимося того, що робить нас недостойними Царства Божого. І можемо подвигнути себе до того, щоб послужити Богу і людям. Святитель Феофан Затворник колись писав, що новий рік тому і новий, що в цьому році людина повинна змінитися. Вона повинна кожен день цього року шукати Богу і як йому послужити. Бо в цьому є його спасіння і слідування до Царства Божого. І знаючи це в собі, що людина йде за Богом, людина повинна відмовитися від всього того, ради чого вона раніше жила. Від своїх страстей, від своїх гріхів, від того, що вона, людина, угождала сама собі і не бачила рядом з собою інших людей. Жити заради Бога і перед Його лицем, і Царства Небесного, а не угаджаючи собі, проводячи дня без всякого сенсу день за днем і ведучи себе до погибелі, до аду. Багато разів питав людей на початку Нового року, а як пройшов прошлий рік? Дайте собі відповідь, як він пройшов цей рік. І в мене ще є декілька питань. А що ви зробили в тому році, щоб стати ближче до Царства Божого? А чи комусь ви дали милостиню? А чи когось пожаліли? А чи з кимсь розділили своє майно? А чи когось накормили чи напоїли? А чи провідали хворого? А може навпаки, може ви комусь завидували, когось осудили, може ви з ким у ворожбі знаходитесь, може ви робили щось те, що не веде до Бога і не є добрим для людини. З цих питань і відчуття присутності Бога в своєму житті і починається нове життя у самому Бозі, у самому Христі, і починається новий рік. Якщо ми так не зробимо, якщо ми не перевернемо сторінку, коли людина догаджає своїм страстям, своєму мирському життю, коли людина не пам'ятає Бога, живе ради себе, наче ніколи нього нема ніколи, то кожен рік буде проходити однаково. І пройшовши 365 днів, оглядаючись назад, ми побачимо там ніщо. Один день за другим днем встали, пішли на роботу, прийшли, лягли спати. Встали, пішли на роботу, прийшли, лягли спати. І все. І цей, коли час тече день за днем, нема того, що наповнює життя наше сенсом. Нема віри, нема любові один до одного, нема помочі один одному, нема того, що робить нас людьми, і того, що веде до Царства Божого. Отож, писав Феофан Затворник, ведіть таке богоугодне життя і не собі догаджайте, а Богу і людям, тоді спасетеся і наслідуєте Царство Боже.
Ось ці події ми сьогодні празднуємо в один день. Ми повинні пам'ятати, що між нами і Богом є заповіт. Ми всі хрестилися в ім'я Святої Тройці, помазані миром, на нас зійшла благодать Духа Святого. Ми всі є дітьми Божими, а Він наш Батько. І ми повинні день за днем йти до Нього, як йшли святі угодники Божі, які багато разів показали всьому людству приклад того, як треба беззавітно служити Богу і людям. Приклад цього служіння сьогоднішній святий Василій Великий. І пам'ятати, що кожен рік нашого життя повинен приводити нас до Бога, до нашої цілі, до спасіння. Бо якщо Він не приводить нас до Бога, якщо не робить нас кращим, то ці роки, накопичуючися, становляться неначе камінням на нашій спині. Ніякої легкості нам не дають, а тільки наше життя роблять тяжким. А воно повинно бути легким, воно повинно бути радісним, воно повинно бути наповнене відчуттям, що Бог рядом з тобою. А якщо Бог рядом з тобою, то чого ми боїмося? Що може трапитись такого, що може змінити наше життя? Навпаки, людина, яка живе з Богом, вона щаслива, і це щастя дає їй крила. Подивіться на щасливу людину чи закохану людину. Вона ні в чому світі живе, вона дійсно неначе літає. Так веде себе людина, яка живе з Богом. А ми так не живемо, тому що рок за роком накопичуємо за своєю спиною гріхи. І замість того, щоб йти до Бога, угоджуючи собі, будуємо між нами і Богом стіну. Іначе знаємо, що Бог є, а Його в нашому житті немає. Тож, починаючи цей год, помолимося Господу і Богу нашому Ісусу Христу, щоб ми своїми думками, своїми словами і своїми ділами стали дійсно Його послідовниками, щоб згадали, що між нами і Ним є заповіт, і жили цим заповітом, щоб відчували присутність Його в нашому житті і жили по Його заповідям. Тоді будемо щасливі, тоді буде мир і благодать, і тоді Царство Боже буде відкрите і для нас, і для всього світу. Амінь.